Шановні підписники, зверніть увагу, черешня 3 роки від дня посадки. Бачите, як посаджена. Я хочу вам показати, що можна обрізати черешню та й всі дерева в будь-який час. Я думав, вона зацвіте, цвіт обмерз. Тепер приступаємо до форміровки. Бачите, приріст великий. Ми його укорочуємо. Цей приріст весь вкорочуємо, щоб мати молодий приріст. Дивіться, ось гілочка, яка йде всередину. Ми її вирізаємо. Бачите, гілка йде всередину, внутрі. Нам треба розкрити крону. Вирізаємо. Бачите, всередину вирізаємо. Ці всі вкорочуємо прирости, тому що черешня плодоносить, виходить на периферію, і ці гілки будуть просто загущати крону. Отак обрізали її. Дуже високий штамб, не звертайте на це уваги. Тут поле робоче, тут росте смородина, все остальне. Для того, щоб було удобно працювати мені з мотоблоком, бачите, я можу пригнутися і пройти під цим. Якщо буде так, як треба, зроблена крона тут, вона буде мені перекривати півгрядки, мені буде невдобно працювати. Тому тут заложена крона висока. Це мої проблеми, ви так не робіть. Якщо не збираєтесь, звичайно, нічого такого вирощувати в міжряді, де ходите з мотоблоками і всім остальним. Дякую за увагу.